Глядачі питають про окупацію, про обстріли. Питають.
Про окупацію дуже багато було питань стосовно двох найбільш, цей телеграм сьогодні мене доконає. Найбільш болісних питань — це Запорізький напрямок і Херсонський напрямок в форматі тих позицій, що висловлював Лавров, що це наші землі і тому подібне. Чи здадуть Запоріжжя, чи здадуть Херсонщину. За розкладами випадає навпаки ситуація, котра випливає позитивним чином для нас в контексті повернення території, а не здачі. Я переглядав сьогодні і Запорізький напрямок, і Херсонський напрямок.
От вам і гарненьке.
Це гарненьке. Другий момент. З точки зору, було дуже багато питань на протязі тижня, в особистих повідомленнях стосовно озброєння і стосовно ресурсів, котрі необхідні для того, щоб ми могли б давати відсіч, відпір. Також випадає пряма перспектива не просто в форматі карти даріння, а карти праці. Карта даріння, вона зазвичай випадає тоді, коли мова йде про допомогу, якісь там поставки тощо. А карта праці – це те, що пов'язано з нашими діями, те, що пов'язано з нашими прямими там виробництвом, якимось ситуаціями по створюванню тої зброї, котра необхідна для того, щоб ми мали якусь перевагу перед ворогом. І не сподіваємося тільки на дядька Сема, тому що, бачите, він трошки пережарився в солярії, да. І більше буде зроблено все ж таки уклін на те, щоб ми самостійним чином впливали на ситуацію, виробляли нові якісь важелі впливу на подальший перебіг подій по озброєнню. Із позитивного, в нас все одно з точки зору трійки жезлів на березень місяць випадають нові союзи. І там буде активна дія з пошуку нових союзників, реальних, котрі зможуть давати допомогу і котрі можуть, не виключаю, що там також буде свій зиск, але більш вигідні умови і ситуації. Ну і з позитивного все одно в нас Повинна бути, ми бачимо, що ворог активізувався останні декілька тижнів, і ми бачимо кількість шахедів, котрого кожного дня летить.
Угу.
Там повинна бути по березню місяці все ж таки карта перепочинку, тобто якась пауза. Я думав, що ця пауза вона повинна бути пов'язана з цими домовленостями, але бачимо, що щось воно дуже, дуже на ножах.
А як на Сумському напрямку? Там була новина, що спочатку перетнули кордон Сумській області росіяни, потім кажуть, що прориву на Сумщині немає. Як насправді там ситуація зараз?
Ну, потаємні ситуації, вони пов'язані можуть бути пов'язані як ДРГ, як ситуації, котрі... Я перепрошую, я трошки захворів, плюс цей телеграм, котрий збиває. Трійка пентаклів – це скриті потаємні моменти. Трійка пентаклів – це скриті моменти ситуації, але в нас випадає карта смерті і у нас випадає шістка кубків, безпечне середовище. Я думаю, що дійсно були заходи, і ці заходи вони будуть ще повторюватися, але без пожинання плодів, без результативності, і, скоріш за все, ці заходи будуть просто зачищатися з нашого боку. Якісь, ну, не в форматі карти страшного суду, не в форматі масованого наступу, або незначний, або те, що можна взяти під контроль.
Що буде з Курськом? Дуже давно не дивилися, як там наші ЗСУ.
Там з нашого боку буде якась або недостатня кількість ресурсу, або недостатня зваженість в діях, або натиск з тої сторони. Тобто, знаєте, зараз не на рівних. Тим не менше, з точки зору карти Сонця і четвірки жезлів, я думаю, що незважаючи і десятки жезлів, незважаючи на те, наскільки ця ноша тяжка, її будуть тягти далі, тому що вона ще не відіграла своєї ролі, як правильно сказати, стабілізувати ситуацію.
Ну,
Я не думаю, що ми будемо покидати найближчим часом цю територію.
там вони ж підсилили знову корейські війська, туди зайшли.
Ну, воно не зважаючи на те, що підсилили, незважаючи на те, що зараз, ну, є певний дисбаланс в силах, але тим не менше, десятка мечів – це момент, десятка жезлів – це момент того, що цю ношу будуть тягти далі, і вона повинна принести позитивні плоди, позитивні результати для нас.
Богдан Кротевич, начальник штабу Азова, залишив свою службу і питали, ну, чому так сталося і що з ним буде далі. Він вже дуже багато років там і вирішив піти.
Чому таке рішення?
Вежа, якісь руйнівні процеси, швидкі зміни.
Угу.
Трансформаційні карти, тобто як трансформація. Я не думаю, що це було як звільнення, я думаю, що там повинно бути якесь продовження. Трійка жезлів, новий початок, карта сили, продовження процесу, але формації колеса фортуни, тобто як перезапуск. Причому трансформації, котрі будуть стосуватися не тільки цього угрупування, але й інших. Тобто повинні зараз бути якісь глобальні зрушення та перетворення, трансформації.
Ну, тобто він залишиться в військовій справі.
Я думаю, що буде, скоріш за все, або якийсь другий напрямок, або інша пропозиція, інша позиція.
Просто. Угу. Ну, це не його звільнення.
Немає закінчення. Немає закінчення процесу, є момент трансформації процесів.
Що буде якесь облако з пилу, дуже забруднене повітря. Що це таке і наскільки це загрожує українцям? Там декілька днів.
Переглядав, нас буде повторення ситуації Взагалі воно випадає цікаво, воно випадає як пожежа, воно випадає як якісь техногенні, ну, пов'язане або з виробництвом, або з руйнівними процесами на виробництві. І ми переглядали багато разів, намагалися зрозуміти, що це, так вони не змогли. Бо воно випадає так, що це як руйнівні процеси, котрі пов'язані з тим, що можна контролювати, і тим, що буде повторюватися. Тобто карта циклічності, вона випадає в контексті повторення ситуації. Але ну, немає такого, що там якісь наслідки деструктивні, тому що в нас під час перегляду була навіть суперечка, не така, як, звісно, як у Зеленського з Трампом, суперечка, що воно приблизно співпадає з попаданнями по Чорнобильській АЕС, і воно за розкладом випадає як аварія, тобто може бути таке. Але переглядаючи ситуацію в цілому, ну, немає загроз. Якщо б це було все ж таки Чорнобильська станція причиною цієї хмари пилу, випадало б по загрозам. Тому більше все ж таки воно випадає як якісь технічні дії, не пов'язані ніяким чином з впливом від рашки. Я б не шукав би там якоїсь складової скритої і дезінформаційної, як тимчасове явище, котре має можливість повторитися з певною періодичністю по карті циклічності.
Це по типу, от пишуть, як той пил з Сахари, який у нас, коли це влітку було.
Але технічного характеру, тобто можуть бути якісь дії, пов'язані з деструктивними моментами на виробництвах, на виробництві, на якомусь саме об'єкті, тобто якась поодинока ситуація, котра має можливість повторюватися.
По Кім Чен Ыну він віддав наказ військам КНДР бути готовими задіяти ядерну зброю. До чого це він готується? Вони запустили крилаті ракети над морем.
Дивіться, з одного боку, якщо брати Іна, в нас випадає карта короля мечів по дурню.
Угу.
Тобто момент того, що ти намагаєшся показати силу, ти намагаєшся зробити певний перформанс, але при чому в тебе є чітка позиція, ти робиш це з метою якось захистити, показати свою позицію, що... Я думаю, що він готується до Третьої світової насправді. У нас випадає карта страшного суду, у нас випадає карта перепочинку і випадає карта перестрахування. Тобто людина усвідомлює, що можуть бути все ж таки кризові моменти і процеси світового значення, і він показує те, що він може бути в якості активного учасника в цих процесах. Але без того, що вони там будуть нападати і тому подібне на Північну Корею, на Сполучені Штати. Більше як превентивні дії для того, щоб показати свою силу і можливості рухатися далі. Не переживати, всі процеси, вони, виходячи з розкладу, вони будуть йти на користь для України. Треба зараз зберегти своє емоційне, ментальне здоров'я. Сьогодні взагалі не дуже сприятливий день для переговорних процесів, тому що навіть якщо дивитися з точки зору цих магнітних бурь і випромінювання, і сонячної активність, сьогодні семибальна у нас за шкалою вимірювання ця буря, і можуть бути конфліктні ситуації, непорозуміння, ситуації, м'яко кажучи, на ножах. Але в нас поради не питали, коли бажано проводити такі <laughs> дії. Це більше для глядачів, щоб себе тримати в руках, в рівновазі. П'ятниці, якщо у вас є світло, якщо є тепла вода, треба зробити якусь ванну, релакс, змити той негатив, який накопичився на протязі тижня, включити якусь приємну музику або запалити свічки для того, щоб очистити енергетичне поле від цього бруду.
Краще зробити все це.
А можна зробити все це комплексно.
для того, щоб трошечки-трошечки пройти. Завтра весна, все буде добре.
Угу. Угу. <laughs> Добре. Ми читаємо новини, так, все буде добре. Ну, сподіваємося на краще. Головне так, не засмучуватися, сподіватися на краще. Наш президент відстоює свою позицію, вже не здав нашу країну, і на цьому дякую. Поясню вам, було ще питання від глядачів, що буде з доларом в зв'язку із накалом ситуації між Україною і Америкою, що буде з курсом долара? Це якось вплине взагалі? Пам'ятаємо, що в цьому році може бути фінансова криза.
Повинно бути, і воно все до цього йде. Все одно у нас випадає туз пентаклів, головна грошова карта в перевернутому стані. Повинні бути якісь процеси, причому не в контексті тільки гривні. Страшний, страшний суд. Страшний суд – це ситуації, котрі будуть пов'язані з доларом, з євром, з біткоїнами і тому подібне. Тобто не стійка позиція, не стійка ситуація, котра може впливати не тільки на Україну, а й на щось там пишеть, а й на всіх і кожного. Всіх і кожного. І питання в тому, що перебіг подій буде транслюватися таким чином, що можуть бути взагалі змінені позиції стосовно світових валют, більш слабкі валюти можуть бути перезапущені, переглянуті або взагалі замінені якимось більш сильними валютами. Страшний суд – це процеси, котрі стосуються не тільки України, не тільки Сполучених Штатів, Росії, а в принципі, ну, всіх і кожного. Щось воно за розкладом виглядає як Велика депресія.
Скажіть, як вихідні по загрозам і взагалі як наступний тиждень?
Який мир? Ну, тобто, що змінилося? Карта страшного суду. Карта страшного суду – це попереджувальна карта. Попереджувальна карта в форматі того, що сьогодні-завтра все ж таки вихідні дні, вони випадають нас на спирання на попередній досвід, і жезли вони вказують на масовані обстріли, атаки. І більше того, я впевнений, що будуть ще сказати, що це пов'язано з тим, як пройшла сьогоднішня комунікація по двійки кубків, що якщо б домовились, вже б ніхто нікого нікуди не стріляв. А тут воно випадає по карті зірки. По карті зірки це момент того, що є у ворога чіткий план продовжувати руйнівні процеси, і вихідні дні він може навпаки посилити свій вплив на ситуацію. Дуже уважно ставитися до сигналів повітряної тривоги, дуже бути емоційно стриманими, згуртованими і, ну, десятка мечів. Десятка мечів – це цинічні дії, цинічний вплив. Зазвичай, коли ми переглядаємо вихідні дні і у нас випадає десятка мечів, ми її трактуємо не тільки як вечірній час доби. Це тоді, коли люди не очікують, коли люди максимально абстраговані і коли можуть бути ситуації, котрі пов'язані з руйнівними процесами цивільних об'єктів, тобто цивільної інфраструктури тощо. Такий. Не дуже. Плюс ми бачимо, що з точки зору в останніх декілька днів бачимо, що більше і більше шахедних обстрілів і шахедів летить все більше і більше в наш бік. Там повинні бути взагалі якісь антирекордні показники в форматі кількості використаних важелів впливу з боку Росії. Наступний тиждень. Те ж саме. Те ж саме закиди закидувати всім, чи можна і не можна, тобто необмеженість.
Угу.
І необмежений. Я б дуже сильно хотів би сказати, що після сьогоднішньої зустрічі наступний тиждень стане набагато простішим, а не в нас випадає карта циклічності, повторення ситуації, продовження процесу. Ось питання в чому? Ми переглядаємо питання стосовно миру, стосовно закінчення війни. У нас дуже велика кількість конструкцій випадає в форматі розмов, але карта мира, якщо випадає в розкладах, вона випадає в перевернутому стані. Або її взагалі немає. І більше все ж таки поки що про те, що все йде до глобальних конфліктів з участю третіх країн в цих процесах. Давайте, ми оскільки все ж таки в топ-10 езотеричних каналів, можемо зробити розклад на березень місяць і на цьому закінчити цей ефір. Я не знаю, може є якісь ще питання у глядачів?
Ні, тут просто люди в шоці. <laughs> Люди в шоці і не розуміють, чим все це закінчиться. Давайте на березень. Що буде? Які події нас чекають в березні? То, да, у нас все-таки езотеричний канал про передбачення, а не про наші розмови. <laughs> І емоції.
Ні, дивіться, все одно, якщо ми дивимося з точки зору перспектив. Перша карта, котра в нас випадає, сімка жезлів в прямому положенні. Вона свідчить про те, що ми будемо все одно рухатися вперед. Вона свідчить про те, що буде нові випробування і нові палиці в колеса з боку ворогів, а виходячи з сьогоднішніх дискусій, навіть від партнерів можуть бути закиди. І я думаю, що, ну, переглядаючи цю карту, якщо робити інтерпретацію, знаєте, це Україна, котра намагається відбити напади, там знизу Орбан каже, треба задавати мені територію, там якийсь румунський кандидат, котрий пригадав історію України, Словаччина, ще якісь країни. І нова кількість закидів, вона буде все ж таки йти в наш бік. Єдиний варіант, як від цих закидів відмахуватися, це туз жезлів. Туз жезлів – це важіль впливу, це можливість рухатися вперед, це та милиця, котра допоможе нам рухатися вперед в цих ситуаціях. І дуже велика зараз буде така мишина возня, дуже велика кількість скритих процесів, тому що відкрито ти домовитися не можеш, ти не можеш дійти згоди, ти на одні й ті самі питання будеш розглядати по-іншому. А далі, березень місяць для України, в нас випадає двійка кубків. Двійка кубків все ж таки свідчить, що в березні в нас з'являться нові союзники або будуть укладені якісь нові союзи, котрі будуть йти на користь і будуть приносити нам десятку пентаклів. Десятка пентаклів – це не просто про матеріальну складову, а то про те, що ми питаємо про гарантії безпеки, про безпечне середовище, котре буде навколо нас для того, щоб захищати свої інтереси і не просто захищати свої інтереси. Туз кубків, туз пентаклів, туз мечів нас випадає в комбінацію з рицарем жезлів. Це момент перспективних зрушень, пов'язаних з територіями, пов'язаних з якимось скачком, ривком, котрий принесе в свою чергу позитивну динаміку, і ми вийдемо з цього стану зв'язаності по рукам та ногам. Я б сказав би так, що приїдуть, скажуть, що ну, не хочете ви по-хорошому, буде, значить, по-плохому. В нас будуть все одно в березні місяці також робити цапами, відбивайлами в усіх питаннях, але в нас закінчення розкладу випадає як карта праці, тобто ми будемо всіми правдами, неправдами, можливими діями впливати, пропрацьовувати ті ситуації, котрі впливають на перебіг подій.
І десятка мечі, десятка кубків – це карта повної чаші, тобто позитивний перебіг подій, захищеність і рух. Рух вперед. Якось так. Незважаючи на всі палиці в колеса. Просто ми будемо, ну, виходячи з розкладу, грати за тими ж правилами, точніше не так, грати не за правилами. Будемо <laughs> грати не за правилами, тобто грати так, як грають всі.
Так, і ще просять подивитися Донецьку область, неокуповану частину. Що чекає, чи не злили?
Ну, виходячи з розкладу, Запорізьку і Херсонську область не злили все ж таки. Донецьку область треба переглянути. Важча ситуація, тому що там може бути загострення в форматі натиску, бажання, знаєте, як закрити питання повністю. Але в форматі супротиву, супротив показується в тому випадку, коли, якщо був би злив, показали би просто б відхід. А тут момент намагання дати відсіч, намагання дати відпір. Не злили. Будуть все одно відстоювати.
Питають, гляньте фунти. Може, правда, в фунти треба переводити кошти. <laughs>
Помірність. Дивіться, в нас з точки зору обміну. Помірність. Помірність – це не робити з плеча. Зараз ми підемо, поміняємо наші $30 на 20 фунтів. І момент того, що дуже, дуже зважено підходити до цієї ситуації, але втрати вони можливі. Втрати вони можливі. І тут, знову ж таки, дається нам по помірності. Якщо будете міняти, міняйте не все. Дуже зважено підходити до цієї ситуації. Але <laughs> ми повертаємося до нашого річного розкладу, тобто поки що йде в тому контексті, що ці американські горки, вони можуть все ж таки позначитися негативним чином не тільки на курсі долара, а й на інших валютах також. Тому бажано, якщо ви не знаєте, в яку валюту перевести свої гроші.
Всього потрошку.
Ні, в нас є збори для Збройних сил України. Бачимо, що нам, скоріш за все, більше нічого ніхто не дасть. Тому треба розраховувати на власні сили, на власні ресурси. Якщо є збори якісь, треба долучатися, якщо перевірені збори.
Так, Курщину ми подивилися вже. Переглядайте. Я не знаю, як я буду тайм-коди ставити в цьому ефірі, я взагалі не уявляю.
Я думаю, що цей ефір глядачі пробачать, можна без тайм-кодів.
<laughs>
Зробимо такий на початку просто дисклеймер, що в цьому ефірі немає тайм-кодів.